Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Давайте почнемо ось із чого. Нещодавно пан Буданов в одному з своїх інтерв'ю заявив про те, що в наступному році, тобто вже в цьому, в 23-му, Україна готуватиме якийсь масштабний наступ. Наскільки це реальна заява і де цей наступ може відбутися?
Потрібно розуміти, що пан Буданов, він дуже добре знає політичну кон'юнктуру, дуже добре знає ситуацію навколо України, і він розуміє одну річ, що 24-й рік – це рік виборів в Сполучених Штатах Америки. І тому нинішній президент Байден, він хотів би прийти до цих виборів з перемогою. З перемогою, з вирішенням питання України як мінімум. І вирішення він і його адміністрація зараз бачить тільки в військовій перемозі України. Тому зараз і актуалізувалися всі питання передачі зброї, і я думаю, що десь на літо або навіть на осінь планується велика контрнаступальна операція, яка переломить хід війни. Де вона може бути? Будь-яка людина може подивитися на карту і в силу свого досвіду, військового, просто житейського досвіду, може сказати, де може йти наступи. Але наш Генеральний штаб і пан Залужний, вони мають таке нестандартне військове бачення, і тому я вважаю і думаю, що це правильно, що цей наступ буде в несподіваних для росіян місці. Тому сказати, що буде на Луганщині або на Запоріжжі, або ще десь, я би не став.
На цьому тижні однією з основних тем в інформполі щодо війни стала можлива передача Україні танків наших європейських союзників. Наскільки це реально і що це взагалі за танки, що за машини? Кращі вони чи гірші, ніж наші, чи російські?
Питання надання Україні важкої зброї, зокрема танків, воно вже обговорюється деякий час, і тільки зараз воно прийшло до свого логічного завершення. Це питання було про те, які танки передавати. Американці і американські військові мають рацію, вони говорять про те, що танки «Абрамс», незважаючи на те, що вони сучасні, але вони дуже важкі в обслуговуванні. Тобто для заміни двигуна або навіть для польового ремонту для американського танка потрібно величезні ремонтні майстерські. Ці майстерні, вони, ну, американцям вони по карману, для нас вони будуть недоступні. А фактично, крім того, двигун там, він дуже, хоча він може працювати на чому завгодно, навіть на авіаційне паливо, але він дуже капризний і дуже потребує підготовки екіпажу досить ґрунтовної.
І американці, не маючи можливості передати власні танки, ну, принаймні зараз, вони переклали все це на європейських союзників по НАТО. А коли почали рахувати, вже років 20 танки не виробляються. І виявилося, що в Європі є тільки два види танків. Це Challenger 2 на озброєнні британської армії і Leopard 2, які зараз знаходяться на озброєнні 13 країн Європи, і їх зараз близько 2000. Близько 2000 різних модифікацій, А4, А5, А7. Але потрібно розуміти, що ось саме Леопард зараз розглядається як реальна альтернатива для поставок для української армії. Але зараз про це говорить Польща, зараз говорять інші країни, що вони не можуть дати велику кількість. Якщо пам'ятаєте інтерв'ю пана Залужного, то він говорив, що йому потрібно 300 танків. 300 танків на зараз не можуть дати ніхто. Тому мова йде про сотню, яку будуть давати різні країни. Я думаю, що деталі вони будуть обговорені на найближчому Рамштайні, який буде 20 січня. І там кожна країна дасть 10-20 танків, щоб це був 100. Але це не те кардинальне, що може змінити зараз лінію фронту. А звісно, що танки західні, вони більш ефективні. Вони розроблялися з оглядкою на радянські танки, тому вони мають можливості для боротьби з російськими танками Т-72, ну це основний російський танк, на порядок вище. Тобто в них є снаряди, у них є можливості для того, щоб знищувати танки далі і ефективніше. Але тут дуже багато залежить від підготовки екіпажу. Тому і це стримувало до цього німців від передачі таких танків, тому що ця війна розглядається перш за все як і рекламна. Тому фото і відео палаючих леопардів вони не додадуть плюсиків в міжнародній торгівлі, якщо найближчим часом німці захотять продавати їх далі.
В російському командуванні відбувся цілий ряд кадрових змін. Про що це свідчить і до чого може призвести?
Якщо чесно, я не поділяю цю безмежну увагу наших ЗМІ до якихось перестановок в російському військовому керівництві. І я поясню чому. Перш за все, перестановка у військовому керівництві в нормальній армії, вона свідчить про те, що змінюються цілі. Цілі військової операції, яка проводиться, або цілі війни, якщо завгодно, в якій приймає участь та або інша армія. Ми зараз не говоримо про російську, ми говоримо про українську, про західну будь-яку. Але зміна командуючих в Росії не призвела до зміни військових завдань. Завдання, як були сформульовані політично, так вони знаходяться політично і зараз. А всі завдання робить і формулює сенси єдина людина. Це є людина, президент Росії, і тому буде на чолі армії там Іванов, Петров, Сідоров. Це нічого не значить, тому що цілі, які стоять перед Росією, вони не військові, і вони політичні, і вони не можуть бути виконані військовими засобами.
Однією з найгарячіших точок на фронті зараз є Соледар. Що там відбувається і чому там взагалі такі жорстокі бої розгорілися?
Деталі по Соледарському напрямку я сказати не можу, навіть якщо якісь такі зачіпки або якісь обривки інформації у мене є. Можу сказати тільки, що бої там дуже потужні, що бої там переростають в вуличні, бої переростають на деяких напрямках в часів Першої світової війни, коли використовуються, є такі, наприклад, буквально вчора з'явилися супутникові знімки, наприклад, однієї ділянки фронту біля Бахмуту, між Бахмутом і Соледаром, де можна побачити, як було вистрілено 3 вагони снарядів. Тобто росіяни за досить короткий час вони вистрілили 3 вагони снарядів. А чому зараз росіяни б'ються за Соледар? Це медійна. Перш за все, медійна штука, яку зараз і так званий генерал ПВК Вагнера Пригожин використовує у власних цілях. Їм з військової точки зору зараз класти сотні і тисячі людей і техніки, воно не має ніякого сенсу. Тому що після взяття Соледару буде наступна лінія укріплень, наступна, а підходити до наступної лінії укріплень з втратами, це дуже і дуже погано. Їх завдання було взяти, і воно і зараз існує, до речі, взяти Соледар до 16 числа. До того, як почнеться нова хвиля мобілізації в Росії, щоб втрати того ж Вагнера і частин, які воюють на Соледарі і Бахмуті, компенсувати за рахунок мобілізованих.
Якщо говорити загалом про ситуацію на фронті, що там відбувається?
Фронт фактично статичний. Фактично на півдні постійні обстріли, ми знаємо обстріли Херсону. Фактично Запоріжжя теж саме. Ми знаємо, буквально вчора, сьогодні вночі були обстріли Запоріжжя і поряд населених пунктів. Наш кордон північний, ми бачимо теж регулярні обстріли. Регулярні обстріли зі сторони Російської Федерації, і навіть того тижня були обстріли навіть районних центрів, і не тільки прикордоння, а снаряди попали і по... Ми розуміємо, про що там і Корюківський район, і Семенівський район, і Новгород-Сіверський, все це знаходиться. Але таких елементів наращування угруповання російського, воно є, перекинуті гвинтокрили, перекинута авіація додаткова, але не в такому великому обсязі, що зараз можна говорити, що у нас буде тут наступ в найближчі дні. Під Донецьком бої позиційні, під Вугледаром бої позиційні. Єдина така серйозна точка – це Бахмут і Соледар.
І традиційно ваш прогноз на наступний тиждень.
Все важче давати прогнози, а всі очікують рішення Рамштайна 20 числа, а всі очікують якихось змін в російському командуванні, ну тобто в тактиці росіян, тому що той же Суровікін був таким, це він, з його подачі почались обстріли енергетичної інфраструктури, хоча цей план Б був з самого початку. Зміниться зараз тактика, ми не заговоримо за стратегічні речі, за тактичні речі, ну, будемо дивитись, але, думаю, такого серйозного загострення не буде.